Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми подивимось з вами, вже, слава Богу, ой, побігло, дев'ята тридцять, неділя. Познувато, але я все ж таки викладу, як завжди, традиційно, карту дня для усіх знаків зодіаку. Так, ми сьогодні відпочиваємо, хтось працює, хтось відпочиває. У мене чоловік, наприклад, працює. То можна ввечері передивитися і зрівняти, що було впродовж дня і як воно все склалося. Це теж цікаво. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні, двадцяте, двадцять перше, двадцять перше вже серпня. Трошки відстала. Ну і починаємо з стихії води, скорпіони, як завжди. Ой, скорпіони, а що ви такі сьогодні лагідні? Боже ж ти мій. Ой, боже мій. Це рідко буває, скорпіони. Е, скорпіони сьогодні королі чаш. Ну, по-перше, це дуже класні почуття. Е, ви володієте цими почуттями. Король володіє цими почуттями. Він їх дає, ці почуття. Він їх, як сказати, як Wi-Fi роздає, розумієте? Королева та вже получає то. А король, він роздає ті почуття, і це людина, знаєте, є таке, такий момент, хтось у парі любить, а хтось дозволяє любити. Так от, оце той, хто любить. І від нього йде той Wi-Fi, кохання, почуттів і все таке інше. То сьогодні оце такі скорпіони у нас. Чудово. Це незалежно, дівчина чи хлопець, незалежно. Буде дуже гарна. <clears throat> Ви сьогодні дуже такий чутливий, лагідний, і це зв'язано з вашими іменно почуттями. Далі рибки. Рибки сьогодні, Боже, рибки сьогодні жреці, рибки сьогодні вчителі, рибки сьогодні дають наставлення, вони сьогодні наставники, вони сьогодні такі діляться своїми знаннями, інформацією. Молодці. Раки. Раки. Ви бачите, сьогодні стихія води супер. У вас сьогодні супер пре, фортуна ваша, то робіть, що хочете, і вам повезе. Все, що хочете. І в бізнесі, і в роботі, і в почуттях, і в житті, і в сім'ї, і, в общем, во всьому. Все робіть. Все, що вам заманеться, все буде ваше.
Стихія вогню овни. Овни сьогодні закінчується якась фаза в них прийняття миру. Завершення таке йде, розуміння, об'єднання, понімання. Е, ну, така філософська карта. Філософська, ви сьогодні такі дуже, дуже такі, ну, це гарна карта дуже. Ви миролюбиві сьогодні. Леви. Леви сьогодні будуть мати серйозні розмови. Е, такі, знаєте, ну, е, не знаю, як по поводу обід, того сього, може щось і почують обідне, може щось їм і зроблять обідне, може комусь і як, ну, це така, знаєте, карта, це інформація, це слова, це воздух. Тому, ну, у військовому плані, звичайно, ті, хто військові, ті, хто працюють в тих службах, так, там більш те серйозно все. Але в житті це оце таке. Але вона в позитивному плані, не в перевернутому, то суть лев переживе, пережує, так, трошки потоскує, трошки погорює, ну, і буде вибір. По-любому енергія вогню, вона з'явиться і все буде добре. Я хочу вам сказати, що леви дуже, взагалі вогняні знаки, вони дуже сильні. Всі стихії сильні, люди. Всі чотири стихії сильні, якщо вони захотять. Вони зметуть все на своєму путі. Тому все залежить від людини, від її характеру, від її внутрішнього такого, знаєте, стержню. Так що ті, хто песимісти, ті да, ті, хто оптимісти, все пройдуть. Так, получать, отримають, але вони пройдуть і підуть далі. Що нас не вбиває, робить нас ще сильнішими. Так що ось. Ну, це таке. Знаєте, я вам можу накидати від мінімуму до максимуму. От я вам накидала левам. Стрільці. Стрільці сьогодні отака дівчинка перевернута, капризна, несерйозна, недисциплінована, немає прагматизму, немає розуму. Якась енергія така проти неї, робить все якось з рук валиться. Це ж карта вогню, це, це знаєте, ого бажання. Але вони перевернуті, то вони погані, і в першу чергу вони несуть мінус цій людині. То прекращайте ото мститися, прекращайте займатися всякою фігньою, розвертайтеся, становитися отакою класною королевою, яка ще має такого чорного котика і може повілювати, і може робити те, що вона хоче.
Бо це карта відьми, а в перевернутому плані то погані речі. Знаєте, є світлі сили, є темні сили. Немає білої чорної магії. Вона вся чорна магія. Але є світлі люди, які можуть робити і, і чорну магію, але вони не хочуть того робити. Ось і все. Але вони можуть. І іменно темні сили їм допомагають. Світлі сили слабі. Ну, це тільки в кіно покажуть. Але вони слабі. Все ж таки перемагає темна сторона. В кожної людини є темна сторона, це злість. Така, знаєте, мух, я тобі щас. Як боксери виходять? До речі, Усик победив. Бачите, бачили, як тяжкий який був раунд? дванадцять раундів було. Але, ну, британець, він джентльмен, він ще огорнувся нашим флагом. Якби він дрався з росіянином, то було б цікаво, звісно. Добре. Я трошки відвліклася. Це були у нас стрільці. То стрільці, повертайтеся до нас. Повертайтесь, майте дух. О, бачите, як буде все добре, якщо ви повернетесь до нас лицем. То воздух, терези. Терези. Тяжкуватий знак, тяжкуватий для людей. А, такий. А, дивіться, терези, сьогодні ви маєте подвійну інформацію. Ви маєте подвійні свої мислі. Ви двойственні сьогодні. Взагалі, віси – це ваша природа. Це ваша природа, але сьогодні ви трошки воїнственні, бо все ж таки мечі є мечі, да? То серйозні розговори там, туди-сюди. Але ви маєте дві позиції і ви маєте вибрати. То я думаю, ви виберете ви розумний знак, і все буде добре у вас. Виберете правильний. Ну, і далі у нас ідуть водолії. Водолії мають потенціал, мають гарний настрій, мають все, що їм треба, і роблять свої справи. Молодці. Водолії, ви рицарі. Сьогодні ви рицарі. До речі, рицарі землі. Тобто все матеріальне – це ваше. Робіть, що хочете. То, що касається, то, що можна пощупати ручками. Ну і, зрозуміло, зрозуміло, фізичні вади на вечір себе проявіть. Все получиться дуже гарно і класно. Близнюки. О, близнюки сьогодні, слухайте, ну ви сьогодні круті. Ви сьогодні імператори, ви сьогодні даєте захист своїм близьким, своїм рідним людям. Ви даєте право законності, дисципліни. Ну, може, не перегибайте тут тільки палку, щоб там не було, знаєте, чогось такого. Не задовбайте свою сім'ю, свій колектив, чи де ви там знаходитесь. То. Але це архетип батька, і це дуже гарна карта. Я її люблю, цю карту. Імператрицю, імператора. Вони зрозумілі. Це не те, що там жрець, жриця, там не пойми що. А от ці карти, вони такі. Тілець. Тілець, стихія землі. Ви сьогодні лицарі, чуйні, ніжні, лагідні. У вас сьогодні такий настрій. Ви сьогодні, може, даже зустрінете когось. І, може, даже буде якась зустріч така інтимна. Бо це почуття. Ну, а для сім'ї це дуже класно, це дуже е, суперова така атмосфера любові. І для колективу це дуже класно також на роботі. В особистому, тобто і е, серед людей це ви будете, ну, просто супер. З вами приємно сьогодні знаходитись поряд, тільці. Ви класні сьогодні. Діви. У дів сьогодні якраз по почуттям якась не дуже гарна ситуація. Діви, вона вам піде в мінус, то не займайтеся фігньою, що у вас тут трапилося. Чим ви недовольні, що у вас тут, хто вас обідав? Дивіться, вам падає рицарь вогню. Ви будете сьогодні дуже серйозно, якась буде у вас, ви вогонь вогню. Ви будете, це ж бажання, ви будете щось дуже серйозно хотіти. І не просто хотіть, ви будете це робити. Робити. І це вас оце до цього призведе. Ну, давайте подивимося, що буде далі. Чи вийдете ви з тої? Так, вам допоможуть. Допоможуть друзі, допоможуть близькі люди. Бо чаша – це близькі люди, може ваш друг, подружка, жінка, чоловік. Неважно, хто гарний буде, гарні новини, гарний гость, гарна людина. Завжди, до речі, дівам допомога така йде, я вже замітила. Козероги. О, козероги сьогодні дуже, дуже сьогодні е, такі м, по почуттям щирі, і вони мають е, таку, знаєте, самодостатність. Вони впевнені в своїх почуттях.
Вони, е, і їм, до речі, і не дуже то і важливо, чи, чи як до них відносяться. Головне, що вони то мають. Ось так. Бо вони самодостатні. В них хватає цього на двох. На двох, знаєте, як кажуть, є якесь кіно старе, що моєї любові хватить на нас двох. Ось так. Ну, ось такі були знаки. Сьогодні лев трошки такий щось не дуже. Ну і діви, діви так собі. Ну, а остальні повикарабкаються, стрільці викарабкаються, буде все добре. Все, люди, почуємось, па-па.